4 листопада у Горішніх Плавнях збирали гроші на ЗСУ. У міському парку культури і відпочинку відбувся благодійний ярмарок-розпродаж, виручені кошти з якого підуть на потреби українських військовослужбовців. Представлений на ярмарку товар найрізноманітніший. Зокрема, дівчину на ім'я Влада зацікавила невеличка в'язана іграшка.
Скільки коштує цей?
Сколько дашь? 50-40 гривен. Мгм, спасибо. Бери.
Що ти взяла?
Я взяла маленького динозавра. Я дуже люблю динозаврів.
Основна увага перехожих все ж була зосереджена на книгах. Їх для продажу було представлено чимало. Які книги продавали, розповіла одна із ініціаторок проведення ярмарку, волонтерка Софія Макаренко.
Місяць тому нам з Мариною прийшла така ідея для того, щоб більш українізувати наше місто, замутити якийсь книжковий двіж, щоб люди почали читати українською. І ми, обговоривши, порадившися з іншими людьми, які вже в інших містах щось подібне проводили, вирішили зібрати всі книжки будь-якою мовою, в гарному, не в гарному стані, у Палаці культури. Люди зносили 3 дні всілякі книжки, і українською, і англійською, і німецькою, і російською, були в різному стані. Щось було в дуже хорошому, щось було в жахливому, щось було в гіршому. Але ми всіх попереджали, якщо ви приносите книжку в поганому стані або російською мовою, вона піде на макулатуру. Тобто люди самі добровільно приносили це, і ми таким чином здали майже півтонни макулатури, півтонни російської літератури пішло на переробку, тобто таке ще і екологічне підхоплення, і за це нам дали 1000 гривень на Збройні Сили України. Ну, тут більше була мета не те, щоб заробити, а більше мета українізувати наше місто, тому що коли ти віддаєш щось, на це місце приходить щось інше, і ми сподіваємося, що це інше буде якраз українське. І також було багато крутих українських книжок, ви можете їх побачити частину тут, частину ми вже розпродали минулого тижня.
Деякі книжки на ярмарку продавались відкрито, тобто люди мали можливість погортати її сторінки, подивитися, хто автор видання. Проте було місце і таємничості, адже кілька книжок були обгорнені непрозорим папером. Відома була лише вартість видання і короткий опис збірки. Містянин Антон Кохан зробив свій вибір на користь загадковості. Сплачує 400 гривень за таємну книгу і вирішує одразу подивитися, що придбав. Удача спіткала покупця.
О.
І прочитайте нам, хто автор, яка книжка вам дісталася.
Олена Білозерська, щоденник нелегального солдата. Книга про 3 роки на фронті.
Цікаво вам буде її прочитати.
Так, дуже. Плюс ця книга дещо актуальна в наш час, тож буде дуже цікаво.
Якщо так щастить, то треба ще щось придбати, вирішує Антон, і бере участь у безпрограшній лотереї. Витягає папірець із номером 24 і, виявляється, молодому чоловікові знову щастить. Він стає власником найдорожчого лоту – футболки. Організаторки пропонують щасливчику долі обрати колір і малюнок на трикотажному виробі і обіцяють особисто доправити виграш потрібного розміру додому. А ось і наступні покупці. Подружжя Михайло Данилов і Анна Гішева довго не визначалися, одразу зрозуміли, чого потребують.
Я читала «Код да Вінчі» Дена Брауна. Мені подобається стиль цього автора, тому я хочу ще одну книжечку його прочитати.
Я Дена Брауна не читав взагалі, але я взагалі не дуже любив читати. Але останнім часом ми більше привчаємо себе до того, щоб читати книжки, і саме україномовні книжки.
Да.
От, тому ми купляємо різні книжки, там, і саме україномовні, і намагаємось більше читати. По-перше, це допомагає поновлювати словарний запас, бо ми переходимо на українську повністю спілкування.
Угу.
От. І по-друге, якось, не знаю, освічуватись.
Книга – це не єдине придбання подружжя. Анна тримає у руках іграшкового ведмедика і дівочу прикрасу для волосся.
Це нашим знайомим друзям, точніше нашим друзям. У них є маленька дитина, дівчинка Василіска, це для неї.
Дитина. Да, подаруночок буде.
Михайло та Анна зізналися, що від початку війни допомагають ЗСУ, донатять чималі суми коштів щомісяця.
Ми маємо можливість працювати, і ми з дружиною приймаємо участь у донатах, ну, скажімо так, від 50 до 80% нашої зарплатні ми віддаємо на донати, тому що ми маємо таку можливість і, <laughs> ну, так, і там ці...
Да, у нас дуже багато знайомих волонтерів, і ми постійно на зв'язку, постійно допомагаємо.
Ми айтішники, тому зарплата в ІТ дозволяє, і я вважаю, що ці гроші зараз більше потрібні там, ніж тут.
Да.
А ось у черзі за товаром стоїть ще одна покупчиня. Звати її Марго. П'ятирічна дівчинка не лише прохає маму придбати їй те, що сподобалось, а й сама поповнила перелік товару на ярмарку власноруч виготовленими прикрасами. Це твої вироби? Ти сама їх зробила?
Угу.
А що це таке?
Браслети.
Браслетики. А для чого ти їх робиш?
Щоб допомогти нашим воїнам.
Навіть ця маленька дівчинка добре знає, як це працювати заради спільної мети – перемоги. Одні вироби продає, а інші одразу в'яже. Чому стояти без діла? Краще зайнятися корисною справою, сміється харків'янка Аріна Петренко. Як тільки дізналася про благодійний ярмарок, одразу вирішила, що своїм умінням допоможе збирати гроші на ЗСУ. Наразі вже майже дов'язала баранця, працювати над яким почала вчора.
Цього баранчика його Достатньо швидко в'яжеться, бо тут товсті нитки, їми швидше. А ось цього ведмедя я в'язала, не знаю, мабуть, трішки менше тижня кожен день. Ну так, в мене як під настрій. Я буває цілий день сижу, в'яжу, а іноді <laughs> навіть сісти не можу, це таке, коли натхнення прийде.
Поруч підтримує доньку мати Аріни Наталя Петренко. Жінка зазначає, що її дитина має хист до в'язання, шиття, плетіння, своє уміння направляє на добрі справи.
Це вже не перша справа. На початку, десь в березні, вона оце такі фенічки плела. Ми відносили до тероборони нашим бійцям, купували стрічки, важко було знайти жовту, блакитну, їх разом, але вона займалася в сховищі цим. А потім, да, заспокоюється дитина, сидить і сублімує це в якісь вироби. Це дуже добре. Вона вміє майже все.
Ці різнокольорові бантики для волосся – це справа рук майстрині Діани Чорнобай. Справжнім красуням-дівчаткам подобаються такі прикраси, тож уміння волонтерки стали корисними для збирання грошей на потреби ЗСУ.
Допомагаємо чим можемо. Хтось мізками, хтось руками, хтось грошима. І надіємося, що будемо далі допомагати і стояти, і робити. І завжди міняємо асортимент, щоб люди, які підходять купувати, могли купити хоч щось.
Марина Бабченко, співорганізаторка благодійного ярмарку, теж має привід для гордості. Товар, до якого доклала свій талант волонтерка, також завжди успішно продається.
У нас є класні значки дерев'яні, вони виготовляються вручну майстром. І ми спочатку замовляли дизайн, ілюстраторка намалювала кота, а потім ми вирішили, краще ми ці гроші зекономимо і віддамо на Збройні сили. І я сіла, значить, опановувати ілюстратор. Наче вдалося, у нас є їжачки, які я намалювала, і є вовчики, і зайчики. Вони класні дуже. У нас ще багато планів на значки. Будемо ще робити різних тваринок і не тільки тваринок.
Того дня вдалося наярмаркувати понад 4 тисячі гривень. На виручені кошти волонтери придбають необхідні речі і найближчими днями відправлять їх на фронт. А ви, шановні мешканці громади, не забувайте донатити і брати участь у благодійних ярмарках, тільки будьте впевнені у тих людях, кому ви довіряєте свої гроші. Пам'ятайте, кожна гривня допомоги українським воїнам наближає нас до перемоги.